Друзі, всім привіт! Сьогодні починаємо викопку полуниці. Дочекалися, нарешті переживаю, капець. Кожен, кожен рік це ото як, кожен раз, як в перший раз. Чомусь воно так у мене. Дивіться, все, що скупився. <clears throat> Поки що бізнес іде в мінус, тому що інвентаря накупив, блін, на шістдесят п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, ну і тут скотч ще. Все, що мені потрібно, це для коренів, це кульочки на всякий случай, маєчки. Коробки у мене деякі є. Резиночки обов'язково, без них я взагалі не знаю, як займатися цим розсадою. Скотч, коробки мотати і якось так. Ну, пішли. Так, поки у нас тут пішла проливочка. Не очень качественно, кстати, сейчас я переложу так. Не задевая всі, всю площину, всю площу. Так, як буду накапувати? Накапую повні відра, скільки зможу, щоб не давилась, не душилась полуниця. Кожного сорту, ну тут два, ще третє відро у мене є. А, потім або, або ще тари добавлю, будемо наривати ще більше, от, одразу нариваю, вона буде в водичці. Потім тільки е, дзвоню, от, от, уточнюючи актуальне замовлення, і пакуємо, пакуємо по коробочках, і я відправляю. А з якими проблемами в цьому, в цьому сезоні ми зіштовхнулись? Перше, мені потрібна вода весь час, щоб рвати, а світло виключають. Друге, у мене порваний калош, ну то ладно, шутка. Виживу якось. А, те, що у мене дружина з дитиною з малою, і вона мені не може толком допомагати. І наша старша, наша старша ходить вже в школу, от я щас нарву, може вспію кущів сто-двісті нарвати, вже забиратися в школу їй треба. Так, рву все підряд, те, що не подобається, одразу, ну, все підряд маю на увазі і бур'яни, і... Е, так, куди камера дивиться, перепровірю. І бур'яни, і всю полуницю, щоб у мене були чисті міждуряддя. На цьому етапі відкидую частину. Е, вже повикидав, до речі, штук п'ять, мабуть, викинув, вони тут з краю малі були, е, які мені не подобаються. Потім на етапі вже фасування, на етапі фасування також е, будемо перебирати, відповідно, ще раз. Це не годиться. Щас я тільки, я тільки заходжу в міжряддя, в міжряддя, по суті. Це бред. Треба швидкость якось набирати. Поки що я, звичайно, буду повільно рвати. Бред. До речі, хто дивиться, ще не робив замовлення, нагадаю, що, мабуть, я ще буду приймати замовлення, так як, на мій погляд, на мій погляд, ті замовлення, які є, вони у мене вся полуниця не розійдеться. Я думаю, я можу взяти ще. Але в цьому році, звичайно, замовлень менше, та й може і добре, тому що я б, якби було як в тому році, їх там під сімдесят штук, то я б не вспів би їх обробити сам. А мені ж брат допомагав в ті рази. Ми з ним вдвоєм копали, а жінка повністю Повністю перебирала, резиночками перематувала. А зараз, звичайно, у нас це фігня. Це фігня. А зараз, звичайно, у нас за- замедлений трошки процес. Це фігня. О, це не фігня, по- по-моєму. А це не фігня. От про що я казав, коли е, мова йшла про <coughs> обрізати листя. Дивіться, це двадцять п'ять штук. Дивіться, скільки листя. Дивіться, який об'єм. Так. Поки звикну до, до камери на лобі. Дивіться, ну куди це може влізти? двадцять п'ять. Ну, нехай. Ну, якось так. На всякий случай, щоб камера бачила. Е, не годиться, в общем, відро, треба щось побільше. Ну, я зараз їду по школу забирати дитину, потім щось буду думати. Тут п'ятдесят штук, і оце вони так, ну, ну може ще сюди, ну, до сімдесяти влізе, ну це мало, мені треба наривати більше зараз, щоб більше мене очікувало. Ось, друзі, про що кажу. Все. Ой, не знаю. Я то можу там продовжувати копати. Там мокра земля, от вимивати її ніяк. Все, привезли школьника. Я знімаю відео десь про розсаду.
Я знаю.
Тільки, правда, света у нас немає, я не знаю, що.
Уже есть свет.
Уже є світ?
Да.
Блін, я думав, нічого не поробити з чистої совісті.
Есть.
Ку-ку, покажи, яка де смішна шапка. Да, да.
Что это за сопли, Мия?
Діти просиділи в, три... в тривогі, блін, в підвалі половину учоби.
Что, серьезно?
Да, сказав...
Три рази.
Сказали, що в, дві... в понедільник до дванадцяти вони будуть, щоб компенсувати усе втрачений час по математиці, поняла?
М.
Ти поняла, да? Ти будеш подовше в следующий раз. Це не проблема для тебе? Ну все. Так, думаю, буде отак, куди інтересніше. От сюди зараз буду загружати Азію. Сюди, наприклад, або розділю напополам Клері і Альбу. Або третій вагани найду. Ну, вроді би у нас третіх нема. Так, що тут по глибині? Ага, десь отак. Нормально. Да, не так воно швидко, як хотілося б. Але кудись продвигаюсь. Потім будемо сюди набирати, ще раз передивлятися, обривати цю всю лабуду. І верхній шар листя зрізати, тому що воно нікуди не, не влізе. Десь, може, процентів тридцять висоти. Так, Альба. <coughs> Альба пішла. Блін, рядок, у мене, звичайно, їх шість. Все воно.
У мене їх шість, зараз я вам покажу.
Шесть?
Шість. Я вибрав оцей. Це, короче, получається, як другий. А, да, отут ще міждуряддя є. І, блін, такий вначале неудачний. Викинув клубники, я не знаю скільки. Ну, то корні малі, то, короче, щось не то. А далі воно пішла хороша в, це, в серединки. Може, тут якось збоку сонцем більше припікало. Ну, Азія, з Азії полегше було. Так, пішла жара. Поки ніяке листя не обрізається. Ой, щас, щас это ж шлангу, щас же ж це притягне, я піділью сюди води. А, поки не обрізається. А, отакі у нас коробочки, їх багато. Якщо з листям буде поміщатися, от, наприклад, у нас зараз перше замовлення п'ятдесят штук. Я впевнений, що влізе і з листям. Тоді не будемо обрізати. Ну, якось так. Дивіться, про що я кажу. Це я обрізав. Там ще багато листочків на кожній рослині є. Це тільки верхушку я обрізав. Дивіться, тепер в ящик вміщається. В мій ящик, за який я не беру грошей. Дивіться, що буде, якщо не обрізати. Я маю взяти е, вдвічі більший ящик для того, щоб листя не ламались, що е, збільшує ціну на, за доставку. Якщо я попитаюся всунути отак от в цей ящик, я зламаю листя, і неізвісно, вони зламаються в цьому місці, або потягнеться отам в серцевині зламається. Я ж не знаю як. От, ось чому. п'ятдесят, п'ятдесят Азія. А, так, ну в общем, так вийшло, що в таку коробку залізло п'ятдесят, шістдесят п'ять. І зараз у нас буде сто. По, по п'ятдесят, п'ятдесят Азії, п'ятдесят Альби. Уже стікери наробив. Наверное, я думаю, влізе максимум сто в таку коробку. І все. Дальше щось думати треба або другі, або... Зате зручно, коли два замовлення, ну, точніше, замовлення на двісті, просто дві таких коробки ставиш, між собою зшиваєш, да?
Ну да.
Двома етажами і все.
Так мы и делали.
Дивіться, дивіться, чим займається дитина. Видовбала ямки і посадила три клубничини. Альбіон і два Альба це, а хто його знав? Або Альба, або Азія, це те, що ми викинули е- в, в утилізацію. Вона їх підняла і посадила. Оцей ти ще будеш садити?
Да.
Ну да, цей нам не понравився. Хоча, ну, чимсь не понравився. Молодець. <laughs> М- е, кажу, надо її поливати, сапати. А, ж- е, Лена каже, дружина, да, обязательно папа ще должен її скосить, коли буде тут косить. <laughs>
Да, мам. Твои.
двадцать восемь.
Ай, та, ти не хочеш скрутити, да?
А, блин, точно.
Скрути, мені нравиться, коли воно вже готове.
Тебе нравится, коли все сработає?
Да.
Так, дані людей не дивиться. Азія, зака... замовлення сто Азія. Зараз я її буду опилювати. Ну, дивіться, які листя. Тобто, щоб не було потім е, які, якихось розмов про те, що там щось скриває.
Типа букет, на.
Ось скриваємо. Ось такі листя. Тепер мені треба.
Обрізаємо уса.
Отут у мене така бальцан... бальцанка, блін, не можу привикнути, куди дивиться камера. О. З лоба непривично дуже знімати. Так. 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 Аккуратненько.
Як волоси, да?
Ага, гля.
Маска.
Похоже на перчину, диви. Оп. І акуратно тепер цю перчину сюди. Див... А ну подивись, камера дивиться куди надо?
Кудись дивиться.
Кудись? Може, в неї кос... косо... косоокі. Так. Закручуємо в... Да, дивиться правильно. Закручуємо резиночкою, а потом ложим в такий самий чистий пакетик сверху.
Тебе вже клубника виросла, ти бачиш? Там щось злазить. А ну йди.
Дружина сто п'ятдесят раз сказала, хватит в магазині за каждой хлібиною і майонезом пакет э, покупать. Там три-чотири гривни. Тепер у нас є пакет з пакетами. Я людям загортаю, щоб воно там вдруг не надумало під, підтікти. От. Тепер, я думаю, вона не буде на мене злитися, що я витрачаю сімейні гроші на лишній пакет. Сотка зашла. Сотка чітко заходить. Уже, уже даже, допустим, сто... Ну, два, сто двадцять. Не, не зайде. Все, хто проснувся? Да? Мія. І дав нам, дав нам нормально поработати, щоб мама помогла. У нас якраз останнє замовлення на сьогодні. Сьогодні виконано чотири. Зараз от везу і буду зв'язуватись з, по списку далі по, зам, по замовленням. А, на завтра, на завтра, щоб завтра вже їх виконувати. Хто ще не замовляв, можливо, бажає замовити, в описанні під відео буде описання, як замовити, в якому вигляді формувати замовлення. Ти сама принесла коробки?
Да.
Ти вже дуже хорошо допомагаєш. Все, все.
И свою рассаду посадили.
Вообще, конечно, желательно їх було в багажник, ну ладно. Вони, в принципі, чисті. Часы вообще. Так, друзі, все, ми погнали. А, погнали вивозити коробки. Сьогодні я, мабуть, нічого не буду робити. Це такий розминочний день. І так, в принципі. А скільки ж ми на- налупашили? сто, сто, це двісті. А, шістдесят п'ять було.
двісті шістдесят п'ять, блін, і четвертое не... А, і п'ятдесят. триста п'ятнадцять кустов. Ну, конечно, не рекорд, но і работало якби на одного чоловіка менше, то есть брата мого, брат мій в цей раз нам не допомагає. І плюс ем, дружина не весь час може знаходитись і приймати участь. Якось так. Гарного вам дня.